І питомо витрати палива, питомо витрати палива і е, продуктивність. Витрати, затрати сукупної непоновлювальної енергії ми визначатимемо, будемо визначати е, за допомогою е, формули, куди входять енергетичні еквіваленти витраченого палива, обслуговуючого персоналу, повного складу машин. Якщо у нас є трактор, зчіпка, культиватор або е, сівалки, е, ми повинні знати е, вагу цих складових агрегату, і за допомогою цієї формули ми будемо визначати затрати сукупної непоновлюваної енергії для кожного з агрегатів. Далі.